Мої блогерські ручки дійшли до цього моменту. Нарешті я купила собі мікрофончик. Декілька відео я вже відзняла з мікрофоном, але все одно зробимо з вами розпаковку та порівняємо, як краще без мікрофону чи з мікрофоном.
Я зупинилася саме на ось такому виборі від Boya. Отож будемо розпаковувати та дивитися, що ж у нас є всередині. Виглядає це все ось так. В комплекті у нас є самий мікрофончик, який можна причепити до кофтинки. Ось така штучка. <laughs> Не знаю, для чого вона потрібна, але її потрібно підключати саме до телефону. Такий мішочок, щоб зберігати це все щастя.
Я беру цю штучку, підключаю до телефону. Спочатку спробуємо поговорити ось так. А тут уже спробуємо з мікрофончиком. Мені здається, що різницю важко не замітити. Звичайно, що весь час я ось так, на жаль, не зможу знімати відео, тому ми орієнтуємося на те, що він буде причіплений або до футболочки, до маєчки, до кофточки, до будь-чого. Орієнтовно це має бути завжди так, на мою думку, набагато краще з мікрофончиком. Тому якщо ви досі думаєте, купувати його чи ні, я вам особисто раджу, купуйте, так набагато краще.